Оця ситуація в Україні відбувається. І ось давайте скажемо про причини, перерахуємо і коротко, тезисно проаналізуємо ці причини. Перша причина – це війна. Десятки тисяч загиблих на фронті, сотні тисяч поранених і мільйони людей змушені тікати зі своїх домівок. Друга причина – еміграція. За останні 10 років понад 6 мільйонів українців виїхали за кордон. І здебільшого це молоді люди та жінки дітородного віку, які можуть народжувати. Ось що таке імміграція. Третя причина – це економіка. Це низькі заробітні плати, відсутність житла і взагалі нестабільність. Молодь боїться народжувати дітей з такою ситуацією. В першу чергу це економіка, там, де немає майбутнього і є нестабільність, що буде завтра, при тому, що у тебе сім'я, її треба утримувати. Четверта – це система охорони здоров'я. Тисячі смертей відбуваються через пізню діагностику, дорогі ліки та нестача лікарів. І п'ята причина – це психологічна втома, стреси, тривожність, депресія. Усе це теж вбиває, але вбиває повільно і невблаганно вбиває. І ось оці 5 причин. І що нас чекає далі, якщо ми сказали про ці причини? А нас чекає, що якщо цей тренд, про що ми сказали, збережеться, то до 2050 року нас стане менше, ніж 30 мільйонів в Україні. І це менше, ніж було в 1950-х роках. Старше покоління знає, яка була ситуація і скільки було населення України. Молоді працівники зникнуть. І хто платитиме податки, з яких будуть утримуватися пенсіонери? Це питання. Села зникатимуть, маленькі міста будуть деградувати, а великі міста перетворяться на анклави пенсіонерів, бо зараз вже пенсіонерів більше, ніж працюючих людей. Без змін країна зникатиме мовчки, повільно, але невпинно. І якщо змін не буде, то це буде катастрофа для держави.